Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже тонесенькі та смачні налисники. Для них нам знадобиться 1 літр молока, 6 яєць, 2 столові ложки з гіркою цукру, 1/3 чайна ложка солі та 1/3 чайна ложка ванільного цукру та 3 склянки борошна. Вливаю яйця, додаю цукор, ванільний цукор та сіль і ретельно розмішаю до розчинення. Вливаю молоко і ще раз перемішаю. Друзі, ось така молочно-яєчна суміш в мене вийшла. Я її перелила до кухлика, щоб було зручніше. Тепер в суху миску висипаю борошно. Зовсім потрошку буду вливати молоко і розмішую. Це для того, щоб не було грудочок. Я вилила десь приблизно половину всього молока. Ось така густа суміш вийшла. Тепер потрібно на цьому етапі розмішати всі грудочки. Друзі, ось дивіться, яке в мене шовковисте та однорідне тісто вийшло. Тепер можемо смажити наші налисники. Розігріту сковорідку змащую смальцем. Наливаю зовсім трохи тіста на сковорідку та розподіляю. Коли млинець уже готовий, зараз покажу, він ось так починає відставати від стінок сковорідки. Ось так. Перевернула і зараз ще злегка підсмажу на другій стороні. Наші млинці готові. Ось так вони виглядають. Зараз, я не знаю, вам гарно видно. Ось такі тонесенькі, неймовірно ніжні та смачні. А ще їхній плюс в тому, що вони не рвуться. Ось так. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.